Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN, серія X сім з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також самі лінзи. Потужність даних лінз заявлена сорок сім ват. Лінзи практично повністю металеві, крім передньої частини. На кожній лін-, лінзі використовується по дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і також бачимо невеличкий радіатор. Живлення під'єднується стандартними дротами, живлення дванадцять вольт. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так чітко і яскраво відсвічує лінза. Білий колір світла. Заявлена колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін, нагадаю. І чітко світло-тіньова межа, як ми бачимо, спрацьовує. Потужність даних, е, лінз, нагадаю, сорок сім ват.